Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго бажаєте і бажаю вам я.
Нет.
Рада вас бачити, дітки. Зараз у нас заняття з грамоти.
Кому?
Давайте згадаємо, з якими буквами ми вже з вами познайомились на, м- на останніх заняттях з грамоти.
Нет.
А,
Буква А,
А и У.
буква У. А, У. Правильно. Так. Зараз таке завдання. Потрібно знайти слова, які схожі за звучанням. У нас є картинки. Лис, ліс, коза, коса. Які ж слова схожі за звучанням? Наприклад, лис.
Лис,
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 лис, ліс. Правильно, от я покладу рисочку від е, картинки лис до картинки ліс. Так. І залишилась у нас коза. Яке слово подібне за звучанням?
Коза, коса.
Так, коза, коса. Правильно, покладу таку стрілочку. Так, правильно. Наступне, будь ласка, дивіться картинку. Рука, ріка, кіт, кит.
Лука, река.
До слова рука.
Кит.
Таке схоже.
Лука, река.
Рука, ріка.
Река, ка.
Кладу, отак з'єднаю з рисочкою. Далі.
К- Кита, кит.
Кит, кіт. Так, кит і кіт. Ось так з'єднаємо рисочкою. Добре, молодці. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Назвіть і визначте, який звук наявний у кожному кожному з цих слів. Давайте називати.
Бабочка,
Метелик,
метелик, лимон, мельница,
млин,
Сирень.
Сом,
Сом. Сумка.
сумка. Так, отже, метелик, лимон, млин, сом, сумка. Який звук наявний в кожному з цих слів? Метелик, лимон, млин, сом, сумка.
Сом. И сумка.
Який звук є у всіх цих словах? Однаковий звук у всіх цих словах. Маркуш, ти як думаєш? Ану, будьте ще раз уважні, слухайте, я промовлю. Метелик, лимон, млин, сом, сумка. Який звук повторюється в кожному слові? Дітки, у всіх словах вимовляємо і чуємо звук М. Метелик, лимон, млин, сом, сумка. У кожному з цих слів є звук М. Звук М вимовляється зі стиснутими губками. Погляньте картинку. Звук М вимовляємо зі стиснутими губами, що є перешкодою для виходу повітря. Ми вимовляємо звук М за допомогою чого? За допомогою губ, язичка, зубів, голосу, так?
Та.
Якщо, якщо ми не можемо легко вимовити цей звук, тоді він називається приголосним. Спробуйте промовити звук М.
М.
М. Бачите, ми промовляємо цей звук зі стиснутими губками, а потім вони різко розкриваються. М. Раз і розкрилися, так?
М. М.
Отже, цей звук приголосний. А приголосні звуки можуть бути якими?
Тверды и мягкие.
Так, правильно, приголосні звуки можуть бути твердими і м'якими. Тверді позначаються однією рисочкою, а м'які
Дві.
Двома рисочками. Дітки, твердий звук М, твердим звуком М роблять голосні звуки А, О, У, Е, И.
Ду.
А м'яким його робить тільки один голосний звук І. Отже, якщо ви чуєте ма, мо, му, ми, ме, тоді звук М твердий.
І.
А якщо ви чуєте мі, тоді звук М буде м'якеньким. Так, погляньте, ось, наприклад, картинка. Що це зображено?
Мак. Мак.
Мак. Яким тут буде звук М? Твердим чи м'яким?
Твердий.
Твердий, правильно, і позначимо однією рисочкою. А у слові місяць який буде звук М?
Мягкий.
М'яким, так, тому що ми чуємо як? Мі, мі, місяць, так? Звук М буде м'яким, і позначимо ми його двома рисочками. Так, добре. Спробуйте зараз дібрати слова, які б починалися зі звука М. Підказки є.
Малина. Малина.
Малина, правильно.
Морковка.
Морква, так.
Мышь.
Миша. Маркуша, увімкни, будь ласка, мікрофончик.
Ма-
Я тебе зовсім не чую. Так, продовжуємо.
Макароны.
Макарони. Це що?
Морж. Морж.
Морж, правильно. Мило. Так, всі ці слова починаються зі звука М. Правильно. Так. А тепер погляньте на цю картиночку. Називаємо, що бачимо?
Дом.
Дім.
Дім. Сом. Сі- Сім. Клем.
Гном. Так?
Гном.
Сом, сім, дім, крем, гном. Всі ці слова в кінці, в кінці кожного слова який звук ми чуємо?
М.
М. Так, всі ці слова мають звук М, який знаходиться в кінці слова, так? Якщо попередня картинка, всі слова ми називали звук М на початку слова, тут на цій картинці називали слова, де звук М знаходиться в кінці слова. А давайте назвемо ці слова.
Мама.
Мама,
Замок.
замок,
Комар. М.
мухомор,
Мухомор. Машина. Автомобиль.
автомобіль. Так, а тут де знаходиться звук М? Комар, замок, автомобіль, мама, мухомор. Де знаходиться звук М?
Камал. Ка- Камал. Мама. Мухомор.
Так, ми вже назвали ці слова. Де знаходиться звук М? На початку, всередині чи в кінці?
Початку.
У слові мама і на початку, і всередині. У слові мухомор теж на початку і всередині. А у слові замок, комар, автомобіль де знаходиться? Тільки
Коньки.
ні, комар всередині, автомобіль, замок всередині. Так. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок. Букву М. Буква М. Ось погляньте. Дві дівчинки взялись за ручку, за ручки і утворили букву М.
Ось М велика і буква М маленька. А ось так, за допомогою лічильних паличок можна викласти букву М. А ось таким чином можна утворити за допомогою своїх пальчиків. Давайте спробуємо утворити букву М. Ось так. Ану, спробуйте, виходить у вас? Маркуша, теж давай, утвори буквочку М за допомогою пальчиків. Молодець, Артемчик молодець, Маркуша молодець. Так, добре, хлопчики, утворили букву М. Отже, буква М, а звуки М і М. Твердий приголосний М і м'який приголосний М. Так, добре. Узяли. Давайте виконаємо зараз з вами пальчикову вправу, щоб трошки відпочити. Узяли духмяне мило. Добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди, сюди, туди, сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Повитирали ручки. Так, добре. Молодці. А тепер серед зображених картинок ми маємо їх назвати і визначити, які ж у нас тут зайві картинки будуть. Треба визначити місце звука і які будуть у нас тут зайві картинки.
Мо- Молоко.
Називаємо молоко,
Молоко. Конфета.
цукерка на українській правильно,
Лимон.
лимон,
М- Морковь.
морква,
М- Мороженое.
морозиво. Так. Оберіть предмети, які е, починаються зі звука М.
Конфета.
Хіба цукерка починається зі звука М?
Так.
Цукерка. Хіба тут є звук М? Ні. Оберіть предмети, які починаються зі звука М. Молоко починається на заданий звук?
Молоко. Так.
Так. Морозиво?
Так.
Так. Морква?
Так.
А слово цукерка?
Та. Ні. Та.
Перекреслимо, слово цукерка не починається на заданий звук, а слово лимон починається зі звука М?
Не по- починай.
Ні, не починається, але звук М, лимон, є всередині слова. Тому звук лимон ми теж перекреслимо, тому що нам потрібно було слова обрати, які починаються на звук М. Так, добре. А зараз ми маємо з вами визначити місце звука М в слові на початку, всередині, в кінці. У нас є три квадратики. Перший квадратик – початок слова, другий квадратик – середина слова і третій квадратик – кінець слова. Ми маємо покласти, е, визначити, де знаходиться звук М – на початку, всередині чи в кінці. Отже, Маша, де знаходиться звук М?
Маш. В півшій.
На початку. Отже, покладемо першу клітиночку, да? Ось так. Добре. Наступне. Шампунь. На початку, всередині чи в кінці?
Ша. А. Сел, сел, середині.
Всередині слова, тому покладемо ось так в другий квадратик. Акваріум. Де знаходиться звук М? В кінці.
І.
Отже, покладемо третю клітиночку. Так, добре, молодці. Отже, звук М позначаємо однією рисочкою, а звук М м'якенький позначаємо двома рисочками. Так, це м'який приголосний. Слухайте, будь ласка, загадку. Смачний він і дуже солодкий, бути здоровим допомагає. Його бджоли збирають.
Мед.
Мед, так, мед. А ну давайте визначимо, скільки складів у слові мед? Мед.
Ме. Д. Мед. Д. Два.
Давайте ще раз. Мед.
Мед. Мед. О, один.
Один склад. Так, правильно, тому що наш підбородочок дотронувся до руки всього один раз. Так, приготуйте фішечки, давайте ми зробимо зараз звукову модель слова мед. Отже, промовляємо повільно слово.
Мед. Який перший звук?
Мед.
Маркуша вже.
При- Приголосний.
Який?
Твердий.
Так, приголосний твердий. М, М. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Так, правильно. Викладіть на столику в себе, будь ласка, таку фішечку, одну рисочку. Промовляємо слово. Мед.
Мед.
Який другий звук?
Голосний.
Назвіть його.
Го- Голосний.
Голосний, правильно, назви, який саме голосний? Мед.
Мед. Кружочка.
Кружочком. Назви, який голосний? А, У, О, Е, И. Який? Мед.
М. М.
Мед.
Мед.
Е.
Е. Е.
Е, звук Е. Позначаємо його кружечком, бо він голосний. Так. Промовляємо повільно слово. Мед. Який останній звук?
Приголосний твердий.
Приголосний твердий Д. Так, позначаємо однією рисочкою. Правильно, викладаємо. Скільки всього звуків у слові мед?
Три.
Три звуки. Скільки голосних?
Од, одна.
Одна голосна. Так, а якщо у слові один голосний звук, то і складів буде теж скільки? Один. Так? Добре, молодці. Давайте ми зараз спробуємо прочитати склади з буквою М. Коли ми вимовляємо А, наш ротик широко відкривається.
А.
А коли промовляємо М, звук М, наші губки стискаються. Давайте з'єднаємо повільно разом з равликом.
М.
А, М,
А. М.
А, М. Так.
М.
Давайте знову. У,
У. М.
М. Молодці. Так. А тепер давайте без равлика. А, М.
А. М.
Так.
У.
Ум. Ум.
Ум.
Так. На, коли ми промовляємо ум, у, коли промовляємо, наші губки утворюють ніби трубочку, так? А коли промовляємо м, наші губки стискаються.
М.
Так, давайте ще раз.
М. Ам. Ум.
Так, добре. Так, знову. Тільки ми вже маємо починати. М починаємо. У нас губки стиснуті, а потім, коли промовляємо А, ротик відкривається.
М.
Ма.
Ма.
Му.
Му.
Так, давайте ще раз.
М. Ма. Му.
М, Так, добре. А ось таке слово давайте спробуємо прочитати.
Мама.
Так, ма.
Ма.
Ма. Виходить слово мама. Найрідніша, найдорожча мама.
Ма.
Так, добре, дітки, наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми познайомилися з буквою
А.
Ні. З якою буквою ми сьогодні познайомилися?
М.
Буквою М. Так, з буквою М. А звуки, а звуки М, М.
М.
Твердий приголосний М і м'який приголосний М.
М. М.
А буквочка М.
М.
Так, я вам дякую за роботу на занятті, дякую за увагу. Ви у мене молодці. А чи є у слові молодці звук, який ми сьогодні вже з вами вчили?
І.
На початку ми чуємо звук М. Молодці. Так, добре, мої хороші, до побачення, відпочивайте.
До побачення. Побачення.
До побачення. Завтра ви відпочиваєте, заняття не буде. Добре, зустрінемося вже в понеділок з вами.
До побачення.
До побачення, хлопчики.